Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Україно моя, чисті хвилі ланів, променисті міста, голубінь легкокрила. Україно, сьогодні звірів ворогів ти грудьми вогняними зустріла.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі.
Вставай, Україно, вставай, виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи.